В наш час розвитку високих інформаційних технологій кількість користувачів зростає, але їх обізнаність з кібергігієни, вона залишає бажати кращої. Нерідко нові користувачі, але і такі, які мають досвід, вони стають жертвами кіберзлочинців. І найпоширеніший вид кіберзлочину, про який ми сьогодні хотіли би поговорити, це кібершахрайство. Тому прошу до запитань, задавайте запитання.
Колеги, давайте питання. Чи готові поставити питання?
А який головний секрет у цих кіберзлочинців? Знаю навіть з прокуратури, правоохоронних органів. Буває, ну, нам на цих потрапляють кіберзлочинців. Як так? Як вони можуть людину, яка вже прожила життя та знає, що таке злочинець, як сучасний, ну, підліток, який теж, ну, не ну, знає, як так, в чому секрет?
З досвідом. Угу. Взагалі ніякого секрету немає. Наш досвід нам говорить про наступне. Я буду говорити з практичного досвіду. Всі кібершахраї, кіберзлочинці, вони володіють декількома такими методиками. Головна з них – це соціальна інженерія. Якщо ви загуглите, ви подивитесь, що це таке. Якщо простими словами, доступними для наших громадян, я можу сказати наступне. Вони завжди використовують особу як суб'єкт. Тобто, візьмемо приклад під приводом працівника безпеки банку, телефонують з метою, звичайно, з фінансовою метою, тобто всі кіберзлочинці, вони фінансово мотивовані. І ось для того, щоб особа, яка свідома, яка розуміє алгоритм транзиту коштів і наступне, злочинець повинен її впевнити в тому, що те, що він просить, щоб особа це зробила, майбутня жертва. Тому кіберзлочинці використовують тривожну тему. Що таке тривожна тема? Ваш рахунок заблокують, до вашого рахунку шахраї отримали доступ. Постійно, зачасту кібершахраї, вони, окрім тривожної теми, ще наполегливо просять поспіхом зробити особу ті кроки, які ще хвилину назад громадянин навіть не мріяв це зробити. Наприклад, вони просять підійти до терміналу, до банкомату, зробити якісь дії. Вони Запевняють майбутню жертву перевести кошти або на якийсь рахунок сім-карти, або на рахунок, транзитний рахунок банківський. Шахраї володіють методами соціальної інженерії. І кожен шахрай, він використовує ті методи, які йому вже його досвід дає. І в тому числі ці соціальні, психологічні моменти, коли дзвонять серед ночі особам похилого віку та розказують, що родич у біді. Особа похилого віку замість того перевірити, чи вдома його родич, він виносить кошти або перераховує кошти злочинцям. Це все методи соціальної інженерії. Також важливо, що більшість жертв, вони не володіють тими азами кіберзахисту, кібергігієни, якими повинні, якщо вони вже можуть назвати себе користувачем мережі. Є що додати?
Як уникнути цього, які є правила, щоб наші глядачі дізналися, щоб уникнути цього і не повестись, так скажімо, на поводу, да, цього?
Дивіться, є загальні правила, загальні для всього спектру кіберзлочинців. Я зупинюсь на загальних, а Максим зупиниться на банківській сфері та щодо фішингу. Добре? Фішинг, вішинг. Я зупинюсь на загальних. Надважливо ніколи не переходити за підозрілими посиланнями, будь-якими гіперпосилання, ну, розумієте, які підсвічуються іншим кольором у вас в смс-повідомленнях, чи в чатах, чи в месенджерах. Ніколи не переходьте, навіть якщо ви отримаєте від свого близького друга, від свого родича, навіть від мене, якщо ви отримаєте, ніколи не переходьте. Якщо це дуже важливо, вам той, з ким ви розмовляєте, він вам повідомить: перейди, будь ласка, голосом. Ніколи не переходьте. Окрім вірусів, ви можете стати жертвою кіберзлочинців в якому сенсі? Ви можете перейти за посиланням, залишити реквізити банківської картки, реквізити CVV-коду, якщо знаєте, що це, це на зворотньому боці картки трьохзначні цифри. І злочинці, знаходячись де завгодно, не тільки в Миколаєві, не тільки в Україні, а навіть по всьому світу, можуть заволодіти вашими коштами шляхом переказу як через електронні платіжні системи, сервіси, так і на транзитні рахунки. Головне, уникайте підозрілих посилань. Другий такий уніфікований поради, друге, Попіклуйтесь про створення надійних паролів. І це не жарти. Якщо пароль складається там адмін-адмін або 1, 2, 3, 4, ну це якась сота секунди, і ваш пароль вже у злочинців. Для складання паролів завжди використовуйте, окрім цифр, символи та букви, а букви верхнього та нижнього регістру. І те, що я скажу, дуже важливо. Ніколи не використовуйте один і той же пароль до декількох облікових записів. Наприклад, якщо у вас на електронній пошті є такий пароль складний, не використовуйте його як пароль до веб-банкінгу, не використовуйте його як пароль до двохфакторної автентифікації на ваших месенджерах. До речі, якщо це можливо, на всіх ваших облікових записах, на всіх месенджерах встановити двофакторну автентифікацію. Якщо навіть злочинець якимось чином отримує доступ до першого етапу, він ніколи без вашого дозволу, без вашого підтвердження не заволодіє вашим аккаунтом у соцмережах або у месенджерах. Це банально, але це працює. Завжди використовуйте ліцензійне програмне забезпечення. Ліцензійне. Оці так звані крякнуті версії, вони призводять до того, що шахраї залишають собі такі лазейки, через які вони можуть заволодіти вашим аккаунтом. Окрім цього, якщо у вас є потреба завантажити собі якийсь додаток або якусь програму, застосунок, завжди завантажуйте їх з офіційних сайтів, з офіційних джерел. Ну, про антивірусне забезпечення я вважаю, що це зі школи всім говорять про антивірусне забезпечення ліцензійне, яке постійно потрібно оновлювати. Бо всі компанії, які переймаються цією проблемою, вони вивчають нові і нові віруси, шкідливе програмне забезпечення, яке до своїх бібліотек завантажують. І намагайтесь хоча б раз у тиждень перевіряти всі свої девайси на наявність шкідливого програмного забезпечення. Щодо збереження банківської таємниці, то тут потрібно сказати головне.
Намагайтесь верифікувати свій номер, абонентський номер свого телефону, щоб злочинець віддалено не зміг його перевипустити. Не обов'язково переходити до контрактного обслуговування, можна прийти до офісу свого мобільного оператора, взявши з собою паспорт та попросити прив'язати, ну, умовно прив'язати паспорт до вашої сімки. Щоб відновити вашу сім-карту змогли тільки ви за наявності паспорту. Це загальні основні заходи, які убезпечать вас від кіберзлочинців. Максим.
Щодо, наприклад, соціальної інженерії, повертаючись, взяти, як отримати доступи так до облікових записів ваших Facebook, Instagram, Google аккаунт і тому подібне. Це все так само, як Ганна Олександрівна сказала, через фішинг. Фішинг – це взагалі емуляція певних додатків, певних сайтів, тобто оригінальних. Наприклад, взяти, якщо розібрати певний кейс, так, треба заволодіти вашим обліковим записом Facebook, Instagram, щоб в подальшому, наприклад, шантажувати вас або виписувати вашим знайомим, що ви потрапили в якусь халепу, треба терміново гроші. Яким чином це робиться? Це, наприклад, розроблюється, наче там допомога ООН в якихось телеграм-каналах, так, там тому подібне. Ви переходите за цим посиланням, але авторизуватися треба саме через обліковий запис. В момент, коли ви вводите логін і пароль, ви благополучно передаєте всі ваші облікові дані, так, шахраю, і він вже використовує. Тут так само і онлайн-банкінг може бути, і Телеграм, тому подібне. Тому тут ніколи не потрібно переходити. Якщо переходити, треба дивитися доменне ім'я, тобто саме посилання, щоб був замочок, щоб був протокол захисту HTTPS, тобто на кінці S обов'язково. Завжди звертайте на це увагу. Щодо, наприклад, безпечності купівлі в онлайні взагалі, якщо є можливість, краще завжди замовляйте товари, доставку, наприклад, коли ви можете фізично прийти отримати, і тільки після перегляду товару ви можете отримати. Наперед ніколи не треба нікому платити гроші, бо доволі до нас звертаються люди, коли, наприклад, в Інстаграмі, це дуже популярна тематика, наперед шахраї вимагають гроші, тобто, що треба сплатити за доставку, а ми не впевнені, що ви отримаєте, от сплатіть, тоді товар залишиться. Тобто тут так само тільки наложеним платежем, там, Нова пошта, Укрпошта, тому подібне. Якщо все ж таки у вас виникла необхідність саме в онлайні сплатити, то виключно сервіси Apple Pay і Google Pay, бо шахрайські сайти не зможуть підтягнути ці сервіси на свій сайт. Це такі от поради, наприклад, щодо купівлі і захисту ваших облікових записів. Так само двоетапна перевірка, як Ганна Олександрівна сказала. Тобто такі ази, які допоможуть не стати ошуканими.
І шахраї завжди підлаштовуються під чому, наприклад, ростуть взагалі кількість звернень, шахрайств, тому подібне. Тому що росте кількість цих схем, де можна заробити незаконним шляхом. Наприклад, після початку повномасштабного вторгнення почались донати і тому подібне.
Соціальна допомога.
Так, та соціальна допомога, ВПО, оренда житла, коли люди переміщалися вимушено, тому подібне. Звісно, росте кількість схем, які шахраї розроблюють. Росте кількість ошуканих, росте кількість процентовки по ошуканим людям і взагалі кількості звернень.
Якщо порівнювати ці проценти, ну, наприклад, під час війни і до війни, значна різниця росту?
Дозвольте, я відповім на це запитання. Ріст, порівнюючи, якщо ми візьмемо тему і будемо розуміти, з чим порівнювати. Наприклад, знизилась кількість звернень щодо онлайн-комерції, тобто коли товар не отримав гроші, але значно зросла кількість звернень щодо фішингу та вішингу. Вішинг – це те ж саме, що і фішинг, то тільки по телефону. Voice and phishing – це виманювання персональних даних або реквізитів банківської карти за телефоном. Тобто це те ж саме, що і фішинг, тільки по телефону. І ось з початку повномасштабного вторгнення кількість таких звернень значно зросла. Чому? Тому що держава піклується про громадян і надає всіляку допомогу. Надають допомогу як благодійники, так і міжнародні організації, наприклад, ООН, ну, ви всі знаєте. І шахраї, користуючись такою нагодою, вони вводять в оману. Ви всі, мабуть, є учасниками там домових чатів, якісь, десь якісь новосних порталів, таких не дуже серйозних, які не верифіковані, які аби клікбейтну тему надати і все. І ось в таких сумнівних групах і ці посилання щодо надання допомоги ООН, надання допомоги держави, вони там і крутяться. Бо той, хто розмістив це, він тільки за рекламу отримав кошти і все. З нього якісь питання зняті. А люди, вони дійсно потребують допомоги, і вони Бажають скористуватися будь-якою допомогою, щоб ну, подалі жити, працювати, виховувати дітей. І тому багато людей стають жертвами ось цих фішингових, вішингових кіберзлочинців. Щоб убезпечитись, ще раз, ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями. Якщо навіть перейшли, впевнені, ніколи не публікуйте свої реквізити банківської картки, навіть якщо ви очікуєте грошей, а не переводите. Ніколи не вводьте, бо це реквізити, вони зберігаються, і шахраї одразу ж цим користуються, одразу з вашого рахунку списуються кошти. І якщо дійсно це така масштабна порада, якщо дійсно хтось очікує якісь коштів від держави, соціальної допомоги, то перевірте на офіційних сайтах, на офіційних акаунтах. Що таке офіційне? Це верифікований. Якщо простим звичайною мовою, це така синя галочка, коли якогось облікового запису в будь-якій соціальній мережі або у месенджерах, це означає, що цей аккаунт належить дійсно тій організації, яка публікує це. І краще перед тим, як переходити за посиланням, впевнитись, чи дійсно потерпілим від умовно такого-то екоциду будуть виплачуватися кошти. І вже потім користуватися виключно офіційними джерелами.
Оскільки, ну, фішка таких злочинів — це те, що злочинець географічно може знаходитися абсолютно в будь-якому куточку навіть не країни, то який відсоток фактичного виявлення таких злочинців, їх затримання, притягнення до відповідальності, і чи фіксуються випадки і, можливо, ріст чи зменшення, ну, зменшення, мабуть, ні, коли ці шахраї знаходяться на території держави-агресора Росії?
Так. Угу. Так, дуже слушне запитання, дякую. Ви праві, такі злочини, кіберзлочини, вони мають міжрегіональний, міждержавний характер. Країна-агресор зазвичай не тільки на інформаційному фронті нас атакує, ну, я вже мовчу на лінії фронту атакує, не тільки на інформаційному фронті, але і фінансово. Щодо відсотку я не можу вам сказати, не тому, що не володію інформацією, тому що, давайте так, буде інформаційний запит, я вам надам цифру, яку за яку відповідає, ну, до якої дійшла кіберполіція. Тобто не тільки ж кіберполіція бореться з таким явищем, як шахрайство, а й вся поліція. Тому свою частку я вам надам, але зараз озвучувати цифри щодо країни-агресора я не буду. Але є випадки, коли кол-центри з території країни-агресора працюють по громадянам України. І вони також володіють і українською мовою, і специфікою наших банків українських, і тому люди інколи стають жертвою. Щодо <clears throat> другої частини вашого запитання, то відповідь на нього більш легка. Відсоток розкриття по Україні шахрайств взагалі всіх, не тільки онлайн, не тільки там в банківській сфері, складає майже 21%. Тобто з кількості звернень до розкриття. Зауважу чому. Якщо подивитися на один шахрай або група шахраїв, вони можуть ввести в оману більше 100 людей. З цієї кількості 100 людей хтось наполегливо вимагає покарання. Для когось 200-300 гривень – це не гроші, він не хоче звертатися. Розумієте, от якщо виходити з цього, кількість людей, яким допомогли, ну, повернути кошти, допомогли відчути справедливість, тобто шахрай покараний, вона значно більше, чим я вам кажу, 21%. Багато шахраїв, які працюють, ми не можемо зараз казати про те, що сьогодні-завтра вони будуть покарані. Чому? Бо є певний комплекс заходів, які повинні провести поліцейські перед тим, як прийти, затримати, провести санкціоновані обшуки і так далі. Ще такий момент щодо кіберзлочинців. Це третя така частка вашого питання. Близько 1% злочинців, ті, яких ми встановили, громадян України, в теперішній час перебувають за територією держави. Тобто вони вчиняють злочини відносно своїх співгромадян, знаходячись за кордоном.
Колеги, є питання?
Так. Яка категорія населення все ж таки ведеться, скажімо так, на ці афери?
Більшість це літні люди,
Мгм.
яким діти або родичі показали, як користуватися, але не провели певної розмови щодо кібергігієни.
Мгм. А найпопулярніша яка афера на сьогоднішній день?
А є якась
Щодо літніх людей, це родич в біді і це умовна безпека банку.
Мгм.
Розумієте, коли <clears throat> серед ночі телефонний дзвінок, коли кажуть, що я і ковтають слова з якого банку, ну, всі розуміють, що літні люди якось отримують пенсію на якусь картку. І, звичайно, літня людина, вона більш відповідальна і більш хвилюється за свій фінансовий стан. Тому <clears throat> вони самі підказують злочинцям, з якого банку. Наприклад, алло, це безпека банку.
Мгм.
Так, в мене ж є картка банку такого-то, так, дякую, так, що робити, куди бігти, ну ось, умовно так.
Що робити, якщо ти став все ж таки жертвою шахрая?
Ну, по-перше, це як можна скоріше заблокувати картки або онлайн, або шляхом дзвінків на гарячу лінію. По-друге, або звернутися на 102, або на фідбек сайту кіберполіції. Там дуже зручна форма заповнення заяви. Можете не виходити з дому, вона має такий же процесуальний статус, таке звернення має такий же процесуальний статус, навіть якщо ви приїдете до відділку поліції писати заяву.
А як убезпечити літніх людей від ось таких схем? Можливо, якусь роботу треба проводити саме для них, щоб вони знали, що таке буває?
Така робота проводиться, причому не тільки кіберполіція. Ми можемо об'єднати зусилля, щоб побороти кібершахраїв і знизити їх вдалі злочини. Щодо конкретних заходів, якраз цим опікується Максим. Я думаю, він коротко, більш детально розкаже щодо заходів, як убезпечити.
Дивіться, ну, для того, щоб убезпечити літніх людей, це має з кожної колонки, з кожного новосного каналу, з кожної сторінки доводиться ця інформація. Там 5 основних, наприклад, як не стати ошуканим, то тільки масовість освітлення це в ЗМІ може допомогти в цьому. Поетапно, так, як, якщо там телефонні шахрайство, що робити, якщо фішинг, що робити, Департаментом кіберполіції постійно вживаються заходи щодо інформування людей, як там на телеграм-каналах, як, наприклад, ми їздимо, проводимо навчання щодо кібергігієни, протидії онлайн-шахрайству, розповідаємо, які схеми шахрайства, як не стати ошуканим, кібергігієна, тобто там месенджери, тому подібне. Ми намагаємося постійно виходити там на ЗМІ, на телебачення, ще кудись, тобто постійно інформувати людей. Тут, напевно, це єдиний ефективний важіль протидії онлайн-шахраям. Тому що якщо один раз про це поговорити, ну, інформація впитається на певний період часу, на цьому все забудеться. Якщо постійно це крутити, постійно про це казати, то, ну, це буде впливати на людей.
А є якась статистика по Миколаївській області, скільки людей от звернулося саме до вас за допомогою?
Так, є, але, скажімо так, я можу сказати в відсотковому значенні. Зі всієї кількості звернень тільки 3% щодо шахрайства. Але ми з вами не забуваємо, що в нас все ж таки військовий стан і багато дуже звернень щодо військових злочинів.
Це 3% ви сказали, це за який період?
Це за 5 місяців поточного року. Щодо цифри, можу сказати, до 2000 громадян. Але це велика цифра. Якщо злочинець, ми все одно працюємо з метою встановлення особи злочинця. Якщо злочинець знаходиться на іншій території, на території обслуговування іншого підрозділу, ця інформація негайно передається і поліція, в тому числі кіберполіція, вживає всіх заходів щодо мінімізації кількості потерпілих від цього шахрая і, вибачте, соблюсти всі кроки, щоб процесуальні, щоб злочинець був покараний. Це дуже важливо.